Сьогодні ділюсь з вами рецептом пасочки. Ви тільки подивіться на це тісто. Воно пухке, ніжне, ароматне, а саме головне, що пасочка дуже швидко готується. До дріжджів додаємо молоко, цукор, мед, все гарно вимішуємо. Далі готуємо тісто. Краще всього використовувати борошно з високим вмістом білка, наприклад, Манітоба. Додаємо нашу цукрову суміш, далі зернятка ванілі, яйця, вимішуємо тісто. Масло я обрала від Молокія, воно придасть пасочці ніжний вершковий аромат. Додаємо його до тіста, жовтки і вимішуємо. Далі родзинки. Відправляємо наше тісто відпочивати в тепле місце на одну годинку. Далі розкладаємо його по формочкам і на дві години в теплі даємо йому гарно підійти. Випікаємо сто вісімдесят градусів всього двадцять хвилин. Ну, ви тільки подивіться на ці пасочки, які ж вони м'якенькі. Все, а тепер прикрашаємо. Я використовую цукрову білкову глазур, це класичний варіант, він мені подобається. Вона гарно тримає форму, не тече, прикрашаю ще зверху шоколадними яєчками і обов'язково сухими квітами. Все, наші пасочки готові. Смачного!